З сьомого на п'яте місце можуть скочити хмельничани, якщо виграють Кубок Ліги. Екстраліга вперше в історії вирішила, окрім звичного, провести ще й плей-офф серед аутсайдерів, тим самим надавши можливість вболівальникам усіх клубів слідкувати трішки довше, ніж зазвичай, за своєю улюбленою грою. Місце проведення кубку вибрали Хмельницький, тому ця подія є дійсно історичною для нашого міста.
Директор екстраліги Мельничук Степан Зіновійович звернувся до нашого клубу, особисто до Івана Ярославовича Гончара, з проханням провести фінальну частину Кубку Ліги саме у Хмельницькому. Ну, скажімо так, зважаючи на те, який зараз розвиток має футзал у нашому місті, в нашій області, ми погодилися на таку пропозицію. Тим більше, що сам фінал Кубку Ліги буде складатися з одного туру.
Керівництво хмельницької команди ставить перед футзалістами єдину мету – перемога у двох матчах. Тим самим підопічні Івана Стасюка можуть реабілітуватися за невдалий сезон. Тим більше, що турнір проходить у Хмельницькому, і підтримка вболівальників буде саме на боці спортлідера.
Всі усвідомлюють відповідальність, всі розуміють, що це ще один шанс себе реабілітувати у цьому сезоні. І зважаючи на те, що це буде проходити у Хмельницькому, буде підтримка наших трибун, буде підтримка тих людей, які дійсно вболівають за майбутнє команди. Я вважаю, що команді по силам посісти п'яту сходинку і, скажімо так, увійти в історію як команда з Хмельниччини, яка посіла найвище місце у футзальних баталіях за часів незалежності.
Отож, сімнадцятого травня, вісімнадцята нуль нуль, Спортлідер Плюс грає з рівненським Кардиналом, а в неділю хмельничани зустрінуться з Єнакієвцем. Цей матч розпочнеться о тринадцятій. Пряма трансляція цих поєдинків, а також очна зустріч між суперниками спортлідера, яка пройде у суботу о вісімнадцятій, відбудеться на сайті Хмельницького клубу, а також на веб-сторінці телеканалу «Ексклюзив». В ефірі нашого телеканалу ви також зможете побачити обидва матчі спортлідера в запису у суботу після двадцять третьої нуль нуль з Кардиналом і в понеділок після опівночі з Єнакієвцем.
Шановні вболівальники, хочеться запросити вас на наші матчі. Підтримка ваша для нас буде надзвичайно важлива. Будемо переживати за нашу команду, за наші майбутні перемоги. Чекаємо вас.
Також у суботу у спорткомплексі Хмельницького національного університету пройде черговий етап преміум ліги з футзалу. Отож цей вікенд у Хмельницькому буде по-справжньому спортивним.